Усім привіт! Сьогодні я вам розповім, що можна і давати їсти сухопутній черепашці. Загалом в раціоні сухопутної черепахи це є зелень, фрукти і овочі. Найбільше всього вони їдять зелень, тому що вони є травоїдні. З зелені черепашки особливо дуже сильно люблять їсти салат, руколу. І якщо ви будете особливо влітку гуляти, можете черепашці зірвати листя кульбаби, конюшини і подорожника. Вони також для них дуже корисні. Ну, а взагалі, якщо б черепашки жили в природі, також вони загалом їдять траву. Я Емі купляю салат мікс, тому що там є все в одному, і багато видів салату, і також є рукола. Фруктів черепашкам можна давати банани, яблука, груші і персики. Звичайно ж, можна давати ще ягідки, але не всі. Загалом малина, полуниця і черешня. Якщо ваша черепашка любить, також можна давати кавун і диню. З овочів черепашкам можна давати моркву, перець, кабачок і огірки. Взимку, звичайно ж, не все є багато різної їжі, тому зазвичай можна часто їм давати гарбузик. Загалом можна давати і капусту, але вона трішки важко перетравляється, тому можна давати тільки раз в тиждень. А раз в тиждень також можна давати яйце, варене як і жовток, так і білок. Звичайно ж, не забувайте давати черепашкам різноманітну їжу. Ну, якщо справді немає тієї їжі, яка необхідна для черепашки, можна використати ось такий кальцієвий камінь. Він також для них дуже корисний. Наприклад, якщо їм бракує вітамінів, черепашка сама підходить, погризе і получає те, що їй потрібно.